Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Мішаною єдністю, народів мало знищив, як всесильний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, благословенний ти, Христе Боже, що прикупними рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ними уловив вселену чоловіколюбче, слава Тобі, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступниця Христия милосердная, молитвами чудотворця надійная, не погордуй молитвами грішників, але прийди швидше, я благая на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе. Поспіши на молитву і сповіди на благання, бо Ти заступаєшся завжди за тих, що шанують Тебе, Богородицю.
Помилуй нас, Боже, великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святу Українську церкву нашу, святішого Отця нашого, Філарета Патріарха Київської всієї Руси України і владику нашу, Високопреосвященного Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів та за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богу бережного Україну нашу та владу і військо, і щоб ти, які мирне життя прожив всякого честі і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за життя мир, здоров'я, спасіння коштів, вертання коштів, Відпущення гріхів рабів Божих, дітей, які втомлені стоять на молитві, і всіх парафіян святого храму, що збереглися від усякої скорботи, гніву, душевної, тілесної, спокійно не жили, у дробі крові тяжкі проходили. Все милости, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що він милостиво споглянув дітей твоїх і послав у серця молодшого уста їхні духа премудрості, розуміння, благочестя і страху свого, і просвітив їх світлом свого богопізнання, подав їм силу і кріпость, що вони скоро прийняли, швидко засвоїли настанови божественного закону Його і всяке добре корисне вчення, що збагачувалося до них премудрістю та розумом, всіма добрими ділами на славу Пресвятого Його імені, і щоб він дарував їм здоров'я, довгу долю дітям та утвердження слави церкви Твоєї, всієї промову всі, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, надії всіх кінців світу, що на море далеко, і милостивий, будь милостивий до ріки, владико до ріків наших, помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Творче наш, Ти образом Твоїм шанував нас людей, навчив вибраних Твоїх слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям, Ти навчив Соломона і всіх, що шукають премудрості Твоїх, відкрий серця розум і уста рабів Твоїх, оцих, щоб вони сприймали силу закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм на славу Пресвятого імені Твого, на користь і утвердження Святої Твоєї Церкви, і щоб розуміли вони благу і досконалу волю Твою, визволи їх від усякого відступу, прошу, збережи їх у православній вірі, у всякому благочесті та чистоті по всі дні життя їхнє, щоб вони досягнули досягли успіху і святині та сповнення заповідей Твоїх, і щоб так навчені прославляли святе ім'я Твоє і стали насліддям Царства Твого, бо Ти єси Бог сильний в милості і благій кріпості, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херовимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила дійсну Богородицю, тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе нас чоловіколюбець.
Амінь.
Отак, діти, у час посту ми вступили у навчальний рік з Божою допомогою, з Божою молитвою. Ми цей навчальний рік проведемо, але скажіть мені, діти, жарко було на дворі? Так? Ну я вас вітаю, бачите, то що буде на вас. Так що нехай Господь Бог вам допомагає, вас благословляє, завжди з вами перебуває. Ну і звісно ж, щоб ангел-хранитель завжди вас охороняв і завжди у всьому вам допомагав на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасіння.
Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Здравие, во спасение, многая літа.
Амен.
Підходіть до ікони, цілуйте ікону і отець.